Упав мішок, відорвав борта. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, нарешті я випробую сівалку. Верніше, я її вже почав випробовувати. Деякі недоліки, де що зараз вам розповім, як виставляв норму висіву, трішки намучився. З нормою висіву намучився, начебто так колесо прокрутиш, випадає ну, вісімдесят чотири дев'яносто зернини. Ну, більш-менш. Кидаєш на це сто сто десять. сто сто десять. Розібрався. Мені здається, що причина в тому, що приводне колесо, воно якби в землю топиться і, і тому збільшується норма висіву. Ну це моя така думка. Більш-менш так налаштував, вже зменшив, бачу, сипеться, в, в, в русі підняв сошник уже один, так насчитав, ну більш-менш, так десь середнє, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, ну в цьому районі. Що буде, то буде. Я думаю, що буде добре, побачимо. Передає на ніч на три години дощ. Сьогодні перше жовтня. І до десятого має задощитися, а після десятого висівати, це вже, як ви розумієте, пізнавати. Тому сьогодні так узявся, вже засіяв десь приблизно півтора гектара. Е, значить, по ємкості, я вам казав, розраховував, що на сто двадцять, верніше думав, вміщається сюди сімдесят кілограм. сімдесят кілограм. Ну це не біда, це не страшно, став, засипав собі, мені вистачає якраз їх на три обороти. Три круги і досипаю, три круги і досипаю. Там відеречко лишається, якраз так нормально. Значить, що по цьому? Працює все поки що нормально. Приїхав, лише опустив і злетіла резина з цього колеса. Добре, що не з приводного. Тьфу-тьфу-тьфу, хай поки вона там тримається. Я лише опустив і воно лише раз і випало всередину. Ну, як ви розумієте, мені додому їхати три кілометри, це час займе. У мене немає тут, ну що, молоток, чим я там його покладу, це час зараз гратися, часу немає, вже пів на п'яту. І, ви розумієте, стемняється, ну, таке. Значить, що робилося тут? Тут, як ви пам'ятаєте, бачили, хто слідкує, був соняшник. Бачите, де то бадилля, а нема того бадилля. Що я з ним робив? Каток, рубаючий каток. Хто не бачив, ще подивіться, звітаю на канал. Якщо якісь питання задавайте, відповім. Постараюсь, вибачайте, що з помилками відповідаю. Декому там, ну я не сильно вчився так би граматиці і цьому всьому, все буває. І вчора я вам відписую, дискую десь о десятій годині ночі і відписую на телефоні, пальці дрожать, ну десь помилився, вибачайте. Якщо це так аж серйозно і принципіально, постараюся не допускати помилок. Значить, е, після збору було е, рубячим катком порубано рештки, передисковано, це якби було закриття вологи, передисковано, трішки перемішано. І вчора я дискував до ночі десь зробив, ну, таку третю частину ділянки. І сьогодні швидко рано в шість годин поїхав.
І доробив кусок. Е, ще залишився в мене там, ну, три, та, три, третя частина, я її доробив, приїхав додому, швидко погрузив е, зерно в мішки, мішків не вистачило, прийшлося бег класти, упав мішок, відорвав борта на прицепі, коротше, все пішло шкереберть, але привіз зерно, тут залишив, бистренько додому, вчепив сівалку, визначив і пропоную вам подивитися, як вона працює. Це не сіяно, а це сіяно. Як ви можете бачити, ну, десь є, де-не-де попадає зерно зверху, де-не-де, де-не-де. Ну, так я вам скажу, дуже добре. Мені будемо бачити ще верніше по сходах, що я тут насіяв і що до чого. Але полюбуйтесь, подивіться, я попрацюю, а ви подивіться. Не знаю, друзі, чи так буде мене видно, але сідуха тут класна, я вам скажу. Оператор валить там собі. І я вам скажу, приємно працювати, приємно, класно вона працює. Мені подобається. Мені подобається, сили були не даремні. Якщо бачите, така після сівалки йде такий фон. Тому я і рубав ці соняшники, тому їх перерубував дисками, щоб не забувалися тут. Отаке попадається, воно раз і втекло поміж нього. А буран цей зараз в кінці він стягнеться. Він навпаки, якби й краще ще, ще краще його бере, пере, пригортає.
Ось так, друзі, вона працює. Сили не були марними. Що казали там на рахунок е, вугла оцих сошників лізуть, що капець. Я цим винтом вже відкручую, тому що лізуть і ззаді трактора, я бачив, робили такі рали, ну дивлячись, в кого яка земля. Тут прекрасно лізе, прекрасно лізе, що питань до цього немає. Чому там патик, я забув вам сказати. Тому що з цієї сторони сошник виходить довший і, і він якби пропускає оцей, оцей сошник пропускає, ланцюг цей не загортає. Гребіночку б тут покласти, ви підказували, підказали мені. Згоден, немає. Ланцюг був, поклав ланцюг. Тому в екстремальних умовах патику кусок, таку геляку сюди засунув і воно загортає і з цієї сторони, що лишається, і з тої сторони. Тобто таким чином такий, такий вихід, як би сказати, в, в погодних умовах, які це екстремальні, це прекрасніші умови. І, і що хочу ще сказати, друга швидкість, спокійно, тихо, плавно, як ви бачите, все лізе, трішки його оце забиває, як ви бачите. Ну це не забиває, це просто набирає він на себе, але я його, е, я його і не чистив. Це ось остав перед вами трішки скинув. Набирає сюди оцих буранів, набирає, але воно їх не підносить. Е, самі оці соняшники, воно поміж них так раз-раз соняшника не нахватює, тому я їх і перерубував. Тому я хотів їх перерубати, тому що я знав, що я її зроблю і я нею буду сіяти. Це економніше, це коли хочеш. От сьогодні такий день, два дні назад, це два, вчора і позавчора погода була, бистренько передискував своїми дисками, виїхав і бистренько заїду сьогодні кров з носа. Але я засію його до десятої, до одинадцятої буду сіяти. Засію по-любому. Ну я так дивлюся, якщо все буде добре, ще дві-три годинки. Ще залишилось десь два гектари, то дві годинки, дві з половиною я повинен за, за цим ділом за, закрити питання. Тому що передають дощі. До десятого, а після десятого це вже пізновато сіяти. Потрібно зробити так, як, так, як потрібно зробити, так, як, так, як можем, можу, так і я і зроблю. Слідкуйте, дивіться, коментуйте, пишіть, кому щось треба сказати, кому щось підказати. Рало ви мені ще казали, що е, не буде, працює рало. Рало працює класно, питань там по ньому немає. Е, навіть того, у кого поганий зір, побачить його, побачить, проведе. Прекрасно, я вам скажу. Хотілося б ширшу. Ширшу, не на метр сімдесят, ну це рахується якби метр вісімдесят ще одним міжряддям. Ну хоча б два двадцять. Хотілося б, хотілося б. Ну нічого, будемо живі, то й побачимо. Що вам це сказати? Я буду сіяти, продовжувати. Дякую за те, що ви в мене є. Допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!